І він на мене кинувся, почав душити у коридорі. Саме огидне те, що це при цьому була присутня дитина.
Цей випадок насильства зі сторони чоловіка став останньою краплею, ділиться Наталя. Згадує, після нападу на неї він зачинився у квартирі з маленькою донькою і довелося викликати поліцію. Каже, не думала, що колись опиниться у такій ситуації. Спочатку гарно до неї залицявся, одружилися і у них народилася дитина, розповідає Наталія. Додає, згодом чоловік почав її принижувати.
Перші ознаки насильства десь були, коли доньці 6 місяців було. Але я думала, що людина зміниться, розмовляла з ним на цю тему. Він вибачався, потім все повторювалося. Потім, ну, десь в глибині душі я знала, що люди не міняються.
Наталя розповідає, просила чоловіка звернутися до психолога. Він погоджувався, але так і не пішов на прийом.
На деньги кинули, как это обычно бывает, потому что это неофициально было.
Жінка каже, після нападу на неї вона дізналася від знайомої про простір для жінок у Кам'янському. Тут отримала психологічну та юридичну допомогу.
Я зрозуміла, що у моєї доньки, крім мене, нікого немає. І якщо щось трапиться зі мною, у неї залишиться неадекватний батько, який не дасть їй нормального виховання.
Наталія продовжує відвідувати психологиню. Каже, зараз себе почуває краще. З чоловіком не спілкується та займається розлученням. По допомогу звертаються з різними ситуаціями, розповідає психологиня простору Юлія. У випадках насильства працюють над тим, аби жінка не повернулася до кривдника.
Працюємо з особистими кордонами, да, навчитися казати ні, так, поважати свої кордони. Якщо ми виявили ознаки насильства, да, і юрист береться за цю справу, то я вже як психологиня роблю необхідні довідки, передаю його юристу, юрист вже з цими довідками працює.
Щомісяця в цьому просторі надають 500 послуг, розповідає проєктна менеджерка Анастасія. Проводять мовні заняття, організовують курси, психологічні сесії та за потреби надають юридичну підтримку. Для потерпілих від домашнього насильства жінок, дітей та чоловіків щодня з 9 до 21 години працює гаряча лінія допомоги. Каже, зараз звертаються частіше.
Я б пов'язала, мабуть, з тим, що стає більше інформації, і вона стає доступною людям. У нас дійсно були ситуації, коли людина отримала нашу листівку, і вона могла спрацювати там через декілька тижнів, за місяць, бо хтось згадав, що їй давали цю листівку, і вона телефонує і каже: я ось таке бачу, що я можу зробити.
На випадки домашнього насильства виїжджають і мобільні бригади, додає Анастасія. Вони у Кам'янському, Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді. Також є кризова кімната, де потерпілі можуть проживати певний час. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.